Часткову компенсацію та
Третина звернень громадян до обласної влади стосується вирішення житлових питань, а саме придбання квартир чи будинків. Самотужки впоратись із такими витратами жителі області не в силах. Таким громадянам і має допомогти державна програма пільгового кредитування. На думку першого заступника голови облдержадміністрації Миколи Олещенка, нині найголовніше завдання влади на місцях – впровадити програму у повній мірі.
Тисячу чи мільйон, майже триста тисяч населення, у нас тридцять п'ять тисяч черговиків. З них там розподіл, зрозуміло, місто Житомир, міста обласного підпорядкування і інших. Черговиків всіх черг, без виключення, і загальних, і пільгових, і першочергових, і, і позапершочергових. Програма іпотечного кредитування, якщо ми її будемо так називати, або виконання соціальних ініціатив президента повинна розпочинатися з роботою з цією категорією людей.
На горіхи від керівників області дісталося районним чиновникам. Держава виділяє кошти на житлове кредитування, проте більша частина районів із освоєнням їх ще не визначилась. Ситуацію і можливості кожної людини, що стоїть у черзі на житло, потрібно вивчити і довести до них усі можливості пільгового іпотечного кредитування, говорить голова обласної ради Йосип Запаловський. Іти потрібно до людей, а не чекати їхнього приходу до чиновників.
Цю програму повинні використати і виповнити, виконати сповна, щоб люди в області це побачили, що президент нашої держави зініціював соціальні ініціативи, і ми повинні йому бути вдячні. І уряд наш знайшов кошти на це, і це правда. І кошти вже надійшли в області, і вони в нас є. І скоро вони надійдуть і в райони, міста, але потрібно, щоб ви заявили про це, скільки хто готовий цих коштів використати.
двадцять вісім мільйонів гривень на пільгове кредитування не межа. Держава має продовжити фінансування програми та створення належних умов для вирішення житлових питань.